Саня намазує ось блок тільки таким методом. Бачите, ставимо три блочини і зразу намазуємо три тичка. Тільки так ви зможете дати нормальну кількість кубів в день. Привіт, друзі! Значить, там запитують є люди, які ми використовуємо гребінки для нанесення клею на газоблок. От і зніму вам коротенький відосик такий. Гребінок у нас цих, чи гребінок дуже багато. Ось схватив перші попавші. Це вже навіть оце вже сміття, щоб ви зрозуміли. Але вони вже стерті наскільки, що ми їх все одно не викидаємо. Бо буває такий момент, що десь треба реально покласти газоблок під взагалі міліметровий шов. І тоді приходиться таки брати оці стерті вже гребінки і під них класти наш газоблок. Коли стаємо на кут, ми використовуємо гребінки 1 см, десятки вони називаються. Десяточки. Оцю взагалі отаку гребінку рекомендую купляти, так як вона дуже якісно зроблена, вона і коштує там 70-80 гривень, але вона дійсно з гарного матеріалу. Бо ці частенько ламаються самі ручки. Ну то таке. Значить, дивіться, ще раз скажу, наносимо ми кути наші всі під десятку, це обов'язково. Бо коли ти пристукуєш, кути вони завжди легше садяться, чим сама лінія. І тому, коли ви добряче пристукали наш кут, посадили його на місце, то він і вийде у вас десь 3, 2-3 мм, отак скажу. Ну 3. В основному ми намагаємося трохи підняти наш кут, і щоб вийшло 3 мм десь. Бо потім вже важко вам буде садити саму лінію. І так як ще й газик гуляє, ви просто заморитесь його стирати. Тому ми, коли стаємо на лінію, ми вже використовуємо наші гребінки 8-міліметрові, 8 мм.
І все. А по ширині там уже кому як зручно, то вже там хто ширший, хто вужчий. Чому в мене всі ці гребінки такі вузенькі, не широкі, да? Це 15, он 20 сантиметрів ширина. Це не просто так. Справа в тім, що я клей наносю зразу уже гребінкою. Я не використовую мастерок, кельму не використовую. Я тільки наношу клей гребінкою. Ось зараз вам все покажу. Бачите, взяв гребінкою з відра клей наш і почав його отак намазувати. Знову ж, вибачаюсь, виходить це медлянувато, бо я дивлюся і в камеру там, і на край стінки треба глянути. Тому, бо, в принципі, я це дуже швидко воно робиться. І намазуємо ми майже постійно на 2, на 3 блочини. Отак ось. Обов'язково наша кромка по наружі. Обов'язково. Ну і бажано і повнутрі. Ну, повнутрі це не так важливо. А от по наружі ми робимо, бо не всі там зразу роблять зовнішні роботи на фасаді. І деякийсь час стоїть цей фасад незахищений. Тому ми робимо ж йому якийсь вигляд, да? І все, дивіться, і там кромочка по наружі. І монтуємо наш блок. От, нема нічого складного. Я використовую тільки гребінку, бачите, не наносю там мастерками, як багато хто це робить. Не знаю, мені мастерком незручно. І хлопців я всіх вчу, і воно швидко, за день 3 куба легко. Бо так, не напрягаючись, 3 куба можна покласти. І змонтував я, друзі, і цей блок. Знову ми бачимо, ідеально тонесенький шов. От і все. Що тут складного? Немає тут нічого складного. Просто треба відноситись до своєї роботи нормально. Тільки, вон, бачите, дивіться, Петрович все понамазував, всі кромочки, все чудово там. Монтує і блочина на місці. На силу підняв її, правда, важка вона. І перейшов на цей я стовпчик, друзі. І ще раз показую вам, намазав я. Знову наша кромка, знову клей весь, як ви бачите, він тримає свою форму. Ну, ви бачите, що дуже гарно стягнутий клей. Це обов'язково треба зробити, дуже гарно стягнути. Інакше ви не посадите блочинку туди, де вам потрібно, щоб вона була. Вон Петрович підтирає, бачите, теж там всі зубчики ми стираємо. Якщо десь є перепад.
Оце ж наш цей гострий кут. Оце бачите, яка цікава історія. Отакий газик відпиляний. І обов'язково кутовий блок мажу на місці, а не на блочині. Бо так як мені там не дуже видно, де мазати. Кутовий завжди мажу на місці, ще раз скажу вам. Так зручніше. І монтуємо. Чую, ззаді щось там <laughs> шумить. Коли Петрович затирає, друзі, не лінуємося, обов'язково затираємо все чітко, щоб було. І потім обов'язково здуває дуйчиком. Ніякої халтури. Якщо хочете мати якісну роботу, не лінуйтеся і робіть оце все, всі оці речі, як ми вам показуємо. Ще є деякі люди навіть і мочать газоблок. Ну, я не думаю, що то. А друга каже: "Серий, та ну що ти всіх учиш", каже. "І мене научи, дивіться". Та ні, не треба там, ти ж кромку забув. По краю треба акуратненько вести, медленно.
Кромку ще
А ти он ужарив аж клей, аж на Максима полетів. <laughs> Друзі, хай.
Жидкий.
Ой, хорошо, да.
Так он видавлюється.
Ну, нічого, навчися, давай, вчись.
Ну, бачиш, що
Нормально, давай середину домазуй ще. Нічого, це твоя тільки друга блочина, якось двадцяток їх покладеш, уже ти там трохи зрозумієш. Клей дуже такий ріденький зробили, бо тут вище шнура йде в нас. Треба нам трохи присадитися.